Тобто зі стану мінусу ми намагаємось взяти зі світу підтвердження свого стану плюс. Типу, що зі мною все ок, що все класно. Але що ми транслюємо у світ? Що я себе не люблю, я себе не поважаю, мені зараз погано. І якщо ми це транслюємо всередині себе, то світ може нам проявлятися як ігноруючий, отвергаючий. Да? Нам буде здаватися, що іншим людям ми не цікаві, ми не важливі. Але зазвичай саме через наше іскажене восприяття себе і цієї реальності, саме через те, що ми самі собі цього всього не даємо.